Львів'яни вчилися малювати у підвалі львівської опери Костянтин Скупцов, одеський художник графік, провів майстер-клас. Гості ресторану замість пива отримали маркери та папір. У мистецтві графіки випробовували себе як аматори, так і професіонали. Разом малювали Знаєте, я сьогодні таку гаму асоціацій. Сершена потря От того, що некий чоловік нарисував свій маршрут по Львову від дівіти утра до э, Вот, так сказать, до 6 и, и от людей, которые стараются толкнуться от образа чашки. Готові роботи віддавали художнику. З коментарями митця учасники отримували нове завдання. Серед хаотичних ліній мали б віднайти обличчя людини. Художник приїхав до Львова не лише з майстер-класом, а ще й з виставкою своїх робіт, яку експонують в одній з львівських галерей. А побачити самі роботи можна було на екранах телевізорів в опері. З отриманих на майстер-класі творів Костянтин Скопцов хоче створити музей, адже доробки Львів'ян унікальні.